Вже сьогодні, 22 жовтня, розпочинається підключення до тепла житлового фонду Києва. Нагадаю, що є доручення президента та уряду забезпечити теплом помешкання жителів України до кінця поточного тижня. Що готує для українців небесна канцелярія в листопаді та взимку? Про це сьогодні будемо докладно розпитувати директора Українського гідрометеорологічного центру Миколу Кульбіду. Микола Іванович, доброго ранку. Дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго ранку.
Звичайно, погода – це та тема, яка завжди буде цікавити людей за будь-яких обставин. Отже, вже на вихідні в Україні прогнозують різке зниження температури і похолодання. В яких регіонах воно буде найсильніше? Можемо так от ми спрогнозувати і визначити?
Ну, похолодання, власне, розпочнеться в п'ятницю, 24 жовтня, і розпочнеться воно з крайніх північних та північно-східних регіонів України. Це буде Сумська, Чернігівська, Київська, Житомирська області. І протягом 24-го і 25-го це холодне арктичне повітря, яке приходить до нас із півночі, воно пошириться практично на всю територію України, включаючи Прикарпаття і навіть крайній південь нашої держави. Таким чином, зниження температури буде достатньо суттєвим. Якщо, для прикладу, зараз мінімальні температури становлять плюс 5, плюс 10 в Україні, то ми чекаємо зниження до 1-7 градусів морозу.
Так, то буде.
Якщо максимальні температури в день зараз сягають 11-16, на півдні до 20-22 градусів вище нуля, то ми чекаємо від 0 до 5 градусів тепла. Тобто це буде таке достатньо раптове і достатньо сильне похолодання, яке однозначно є підставою для прийняття рішення про початок опалювального періоду в Україні, адже цей період похолодання буде достатньо тривалим.
А чого чекати загалом ще в листопаді? Вже слід зараз готуватися, витягати зимові речі. Сонечка вже в листопаді не буде, все холодно буде.
Ну, не зовсім так. В листопаді також це ще не чиста зима, зрозуміло.
Так.
Це останні місяці, це період, який ми називаємо передзим'я. І саме він надзвичайно мінливий, як правило, місяць. Тобто в цьому місяці бувають і потепління, бувають і похолодання. Ну, найбільш вірогідне потепління – це, звичайно, у першій половині листопада. Особливо перша п'ятиденка, за нашими прогнозами, очікується достатньо теплою після оцього холодного періоду, який має закінчитися десь 30-31 жовтня. Після цього буде період потепління, а далі знову буде кілька хвиль похолодань, потеплінь, але то вже інші трохи.
Тобто перші дні листопада нас ще потішать теплою, хорошою погодою.
Потішать, звичайно, да. Але похолодання, яке зараз відбудеться, воно буде супроводжуватись достатньо серйозними проявами такого зимового характеру вже. Це на території Прикарпатських областей, в Карпатах, також Вінницька, Кіровоградська, Черкаська, північ Одеської, Миколаївської, частково Дніпропетровська, частково Полтавська області. В цих регіонах ми очікуємо випадіння снігу і навіть утворення снігового покриву. Хай невисокого, він, звичайно, довго лежати не буде, але такі речі будуть. Звичайно, це буде суттєве ускладнення погодних умов, яке на фоні посилення швидкості вітру і зниження температури призведе навіть до утворення ожеледиці на дорогах, що є дуже небезпечним явищем, якщо це перший, коли ще водії не встигли звикнути до слизьких доріг.
Ну, виходить, що у нас чекає вже рання зима, якщо вже опади вже дуже скоро випадуть.
Ні, перший сніг ніколи не лежить, він завжди тане, так що і цей сніг розтане, і
Коли чекати вже справжнього зимового снігу?
зимовий сніг, і я сподіваюся, ну, таких прогнозів, по-перше, точних сьогодні вам не дасть ніхто. Але ми от можемо прогнозувати десь на 2 тижні, на 2 тижні вперед десь до 15 діб, то якраз ще раз повторюю, що початок листопада – це повернення тепла в Україну, підвищення температури і, звичайно, ні про яку зиму говорити не приходиться.
Можемо порадити, можливо, автомобілістам вже якось перевзуватися? Так.
І вже десь, починаючи, можливо, з 10 листопада, автомобілістам слід задуматись над підготовкою до зими своїх авто.
Я сподіваюся, автомобілісти звернули увагу на ваші слова. Можливо, можна вже якось прогнозувати, ну, спробувати, з якої погоди ми будемо зустрічати Новий рік. Тому що, наприклад, народні синоптики на Новий рік прогнозують такий дуже сильний сніг, дуже низьку температуру. Що ви скажете?
Я не берусь прогнозувати, на відміну від народних синоптиків, які можуть все. Але ми повинні розуміти, що метеорологічна наука, вона сьогодні у всьому світі ще не на тому рівні, щоб з такою великою завчасністю і з такою точністю прогнозувати погодні умови. Це практично неможливо. Саме тому можна говорити про аналіз якихось попередніх періодів, скажімо, яким був Новий рік за останні 20 років у нас.
Угу.
І що ми матимемо? Ми матимемо, що всього 4 роки у місті Києві, наприклад, це був холодний і сніжний, а всі інші роки це був, як правило, теплий або десь близький до норми температурний режим і або відсутність повна снігу, або його зовсім мало. Тобто ймовірність якраз холодного і сніжного Нового року, вона мінімальна, чесно кажучи.
Просто цікаво взагалі, якою буде ця зима, тому що навіть європейські синоптики, вони заявляють, що дійсно буде дуже холодно і сніжно. Якось можна через цю призму європейських Оцінити саме погоду в Україні?
Ну, я не хотів би, щоб європейські синоптики потім вибачались за свої неправильні прогнози. Ви розумієте, це було вже не перший раз, про це говорили і німецькі, і англійські синоптики, і американські синоптики в попередні роки. Тобто ця тема, вона весь час виникає. На сьогодні навіть провідні європейські метеорологічні служби, наприклад, той же Великої Британії, чи Німеччини, чи Франції, вони не готові до складання таких детальних, точних прогнозів, і для цього в них немає, скажімо, наукового і методичного підґрунтя. Хоча, звичайно, комп'ютерні технології, на відміну від України, від Українського гідрометцентру, в тих службах метеорологічних, вони надзвичайно потужні, і вони обрахунки можуть вести набагато більші, кращі і швидше значно, але просто є межа прогнозування, яку переступити не можна поки що.
Зрозуміло. Микола Іванович, а ось таке питання от щодо ситуації на Сході, адже там є такі райони, де морози лютують найбільше. Як можливо там готуватися до зими і чи витримає там комунальне господарство таку зиму, як ви гадаєте?
Ну, думаю, що всім слід розуміти, що схід України, Донбас – це є найбільш холодний регіон в Україні. Там завжди спостерігаються найнижчі температури.
Так.
Наприклад, за весь період спостережень десь 160 років, який був в Луганську. І, до речі, цей період припинився в зв'язку із бойовими діями, але до цього 150 років у нас практично безперервні були, 160 років практично були безперервні спостереження по Луганську. Так, в Луганську зафіксована от якраз найнижча температура повітря з усієї території України – мінус 42 градуси. Я не хочу сказати, що такий температурний режим очікується, але те, що як мінімум кілька періодів в зимовий час будуть дуже холодними, з температурами 25, можливо, навіть 30 градусів, це абсолютно не виключно.
Ну, головне просто, щоб ми не отримали там ще одного Алчевська і таких подібних ситуацій, напевно.
Ну, звичайно, все буде залежати від інших обставин, а синоптики зможуть допомогти в цьому тільки тим, що завчасно попередять про загрозу таких от.
Тоді будемо сподіватися, що погода буде непримхливою, нестійкою, без різних катаклізмів. Дякую вам за розмову, за наші прогнози, які ми змогли сьогодні вже спрогнозувати. Гарного вам дня.
І вам дякую.